Доброго дня. 29 травня. І коротко про рубін болгарський, тому що по ньому йдуть численні питання в його поведінку саме в плані відновлення після вимерзання. Отут у мене для порівняння непошкодженого куща 12-11 травня цього року. Це був кущ, ці кущі рубіна, вони були висаджені в минулому році, обрізані були на зворотній ріст. І саме напередодні оцих двох морозних ночей вони були накриті ємностями, і внаслідок цього вони не були знищені низькими температурами. Ну і видно, що приріст незнищеного рубіна складає там, ну, близько 70 см, 50-70 см. От, і зараз це, так би мовити, порівняння розвитку рубіна на сьогоднішній день, якби він не був пошкоджений морозом. А ось саме ті насадження рубіна, які були знищені морозом, вони зараз пішли відновляти свою вегетацію. Ну і давайте на прикладі. Наприклад, отут ось. Це та брунька, яка була знищена морозом. Да, вона тоді висота її складала близько 2-3 см. От знищена морозом. Ну і, власне кажучи, все. Знищене морозом. Знищена морозом. Я до нього не підходив, чекав, поки він буде відбивати, щоб залишити саме плодоздатні пагони, які з'являються. І видно, що саме ця характеристика рубіна, вона вказує на те, що коефіцієнт плодоношення заміщаючих бруньок у ньому досить високий. Ось, ймовірно, пагін, який не був знищений з морозом, якийсь там, як виключення з правил. От, а все інше із суцвіттями. Тобто, ну, скажімо, відсотків 60-50 від загальної кількості, і є з чого зробити вибір саме плодоздатних точок росту. І це характеризує рубін дуже позитивно в плані його відновлення. Да, роботи буде багато зараз коло нього, але ж є ймовірність, що до жовтня місяця він набере своїх прийнятних характеристик і буде з нього ще й непогане вино.
Все, дякую за увагу. Певні інші сорти, та сама Вініфера, скажімо, Мерло, вона у плані відновлення плодоздатних точок росту набагато гірше, скажімо, за цей рубін. Ось з рітоном взагалі все печальна картина. У Мерло повідбивало, але плодоздатних пагонів дуже мало. Лівадійський дещо кращий. Одним словом, рубін у плані поновлення своєї працездатності він поки що демонструє самі кращі показники у мене на ділянці. Дякую за увагу, до побачення.